Привіт, друзі! Вітаю вас в просторі. Мене звати Євген, і сьогодні трішечки попрацюємо з деревом. В одному з наших будинків під назвою Ліс сталася невеличка халепа ось з цими сходами. А саме дві дошки в нас тріснули. Ось одна і друга. Сталося це через насправді не дуже продуману ситуацію з самими дошками. Вони терасні і мають ось такі прорізі. І, відповідно, коли людина наступає всією вагою на краєчок, то в цьому слабкому місці дошка може тріснути. Ці дошки виконані з термоясіню, дуже чудовий матеріал, але крихкий. І коли відбувається таке навантаження, він просто-напросто може тріснути. Отже, наша задача ці дві поламані дошки замінити вперед. Для роботи мені необхідний шуруповерт, відповідна біта, в даному випадку хрестова, і ось такий пристрій, поворотний пристрій, який допомагає відкрутити шурупи, які знаходяться під дошкою. Без нього не обійтись. Почнемо з демонтажу тріснутих дошок. Щось не вдається відкрутити, треба подивитись, що там внизу. Тепер все зрозуміло, в мене не та біта. Одна є, знімаємо другу. Отже, знайшов в себе таку саму дошку довгу, але подивіться, з одної сторони в неї є ця проріз, а з іншої нема. Тобто ось цей момент слабкого місця, його тут немає. Тому це ідеальний кандидат. Міряємо, ріжемо. Різати буду ось такою циркуляркою. Дощечки нарізав, будемо прикручувати. Розвертаємо дошечку вирізаним пазом до кріплень і вставляємо. Що ж, друзі, наш поточний ремонт завершений. Сподіваюсь, було корисно. Підписуємося на канал і ставимо вподобайку. Чекаємо на вас в просторі.